Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу вам поле, де у нас зимуючий горох, де ми не бризгали гербіцидом. Ті остальні поля, де у нас горох, ми обробляли агрітоксом, а тут ми взагалі не давали. Ну, зараз покажу вам стан. Ну, після дощиків бур'яну вже багато і там, де бризкали, звісно ж. А тут ось Ну, після дощиків бур'яни вже засипались всюду. Тут у нас попередник соняшник. І побачимо, що буде надалі з цими бур'янами. Ну і у нас тут виявилася ще одна проблема. Так що підкажіть, ось перед цвітінням ми обробляли тут інсектицидом Connect. Ну, обробляли ми цим препаратом всі поля. Ну, ті поля ми бризкали самі своїм оприскувачем навісним. Там у нас норма виліву п'ятдесят літрів на гектар. А тут оце поле нам обробляли ну, оприскувачем таким прицепним, більшим, де у нього норма виліва десь сто літрів. Ну і ось ми дивимося, що тут він як припалений. Не знаю, як передається вам, звісно ж. Ну а так дивишся і дуже видно ось де припалений. І ми не можемо зрозуміти, в чому це проблема. Тому що препарат один, норма, ну, препарату одна, тільки норма виліву різна. Ось я вчора знімала відео, там скидала, показувала е, горох на полі, де ми бризкали своїм оприскувачем, там такого нема. Там все поле однакове, нічого не припалено, нічого не прибито. А тут ось на цьому полі дивишся тако, і воно видно, що, ну, що припалено, воно не рівномірне, не... Я ж кажу, не знаю, як вам передається, але так дуже чітко видно. І ми не можемо зрозуміти, в чому це проблема. І це бризкалось в один день. Що ми там бризкали на тому полі, що нам тут бризкали.
Яка може бути причина? Підкажіть, будь ласка. А то ми вже думаємо різні версії, ну але причину знайти не можемо. Чого таке пригнічення від інсектициду на цей горох? Не знаємо. Да, у нього вже стрючки є, ну але він дуже прибився, ось видно, він такий якийсь, не такий, як должен бути. Так що підкажіть, в один день бризкали, одним препаратом бризкали, але різними, ну, скажімо, оприскувачами. І ось результати. Ну, а так, горох тут так само, як і везде, балтрап. Сіяний сівалкою Ніка, нормою висіва сто вісімдесят кілограмів, без добрив. Ну, взагалі, ми гороху нічого лишнього не даємо, особливо так зверху, як я кажу, різні полівалки. Він цього не полюбляє, він дуже пригнічується. І тому, бачите, від інсектициду і то щось по шапки получив. А щоб ще полівати різні всякі, то він дуже чутливий. Ми вже це спробували. Я вже казала, на цьому полі, то ми його зовсім і не зібрали. Поки поекспериментували на ньому, всім полівали, давали, лікували, що так ми і не змогли його зібрати. Тому посів, гербіцидна обробка, інсектицид раз, другий і десикація. І все. Ну, в цьому році і не бризкали гербіцидом, тому що, ну, поле було чисте на, то, ну, на той момент, коли треба було, горох був в такій фазі, що треба було обробляти гербіцидом. Ну і ми пропустили, тим більше засуха така була, ще холоди були. Ну, а тепер після дощиків, звісно, вже бур'яни пішли, і соняшник пішов, і все пішло. Ну, побачимо, бо така проблема в цьому році, навіть і на тих полях, де ми вже обробляли гербіцидом, теж так само пішли бур'яни, бо є волога.
Так що ось так з цим зимуючим горохом. Пишіть, коментуйте, у кого які є такі версії, від чого він так може пригнічуватися від інсектициду. Так, ну все, друзі, на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.